Понеділок п'ятнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Коли ж Кифа прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому в вічі, тому що заслужив на докір. Перше, бо ніж прийшли деякі від Якова, він їв з поганами, а як прийшли, то почав таїтися та відлучатися, боявшись обрізаних. Разом з ним лицемірили й інші деякі, так що й Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять право за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському, то як ти можеш силувати поган, щоб жили по-юдейському? Ми уроджені юдеї, не з отих грішників поган, а довідавшись, що людина оправдовується не ділами закону, а через віру в Ісуса Христа, ми й увірували в Христа, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ніхто не оправдається ділами закону. Коментар. Дорогі мої, у своїх стосунках з євреями Павло часто виявляв розуміння в ситуаціях, коли мова йшла про другорядні речі. Наприклад, для того, щоб Тимотей міг брати з ним участь у місії для євреїв, тобто міг ходити в синагогу та єврейські доми. Мати Тимотея була єврейка, а батько грек. Павло його обрізав. Діянь шістнадцять три. Інколи, щоб пом'якшити підозри та ревнощі євреїв, які звинувачували його у різних переступах закону, Павло і сам дотримувався певних практик юдаїзму. Так само він закликав до розуміння та терпеливості стосовно так званих слабких у вірі, тобто християн єврейського походження, які продовжували зберігати деякі практики юдаїзму.
Пости, кошерну їжу, утримання від м'яса, яке попередньо було принесене в жертву ідолам. Проте у ключових питаннях християнської свободи від закону Мойсея Павло завжди був твердим і непоступливим, повністю покладаючись на рішення Єрусалимського собору Діянь п'ятнадцять. Коли Павло докорив Петрові за його подвійну поведінку, позаяк той одного разу, будучи євреєм, їв з язичниками, які для євреїв вважалися нечистими через аморальне життя, а іншого разу не їв, щоб виглядати доброчесним в євреях в очах окремих християн, які навернулися до християнства з юдаїзму, але ще не усвідомили, що для Бога всі люди однакові, то тут не йшлося про підважування авторитету Верховного апостола. Навпаки, якби це був хтось інший, Павло не звернув би на це такої уваги. Та позаяк це був Петро, Павло називає його єврейським іменем Кифа, скеля церкви. Павло мусів реагувати, щоб не склалося враження, що язичники для того, щоб стати християнами, зобов'язані виконувати практики юдаїзму. Коли ж Кифа прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому в вічі, тому що заслужив на докір. Спільна трапеза у східній культурі, дорогі мої, була одним із виявів солідарності та довіри. Вона також могла бути знаком приналежності до якоїсь родини чи спільноти. Для єврея сісти за стіл з язичниками означало прийняти їхні переконання та спосіб життя. Проблема, однак, полягала в тому, що тут мова йшла про дві групи християн, які до того, як ними стати, мали різний бекграунд. Одні вірили в єдиного Бога і вважали себе його народом, а інші були ідолопоклонниками і часто густо жили у своїх пристрастях та похотях тілесних. Проте євреї не були здатні своїми силами залишитися вірними Богові, Божому Союзові і виконувати всі умови Союзу Божі заповіді, а язичники також заглушували своє сумління, унаслідок чого їхнє життя більше нагадувало тваринне, ніж людське. Дар спасіння у Христі Ісусі для всіх без винятку людей, ширина та глибина Божої любові.
Його неймовірна щедрість та вражаюча великодушність стали дуже великим каменем спотикання для тих сповідників юдаїзму, які прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя. З одного боку, вони розуміли, що, повіривши в Ісуса, вони визнали сповнення в ньому всіх обітниць, які Бог дав їхнім батькам. Так само і ревний фарисей Савло, коли навернувся і став для нас більше відомий під своїм римським іменем Павло, усвідомлював, що він не зрікся віри в Бога своїх батьків, навпаки, він прийняв об'явлення цього Бога, явленого в останніх часах своєму єдинородному Сину. Проте новонавернених євреїв турбувала одна дуже важлива річ. Якщо обітниці, які Бог дав своїм батькам, дійсні, то чому язичники спочатку не приймуть юдейські практики, а вже тоді стають християнами? Хіба можна отак прийти в останню мить і скористатися з усієї Божої щедрості? Де тоді перевага юдеїв? Очевидно, дорогі мої, Бог відкрив своїм учням, що Він вибрав єврейський народ для того, щоб зробити його сіллю землі і світлом світу. Бог хотів, щоб Ізраїль став народом, через який він зможе знову зібрати усіх людей в одну велику родину. Але замість великої відповідальності у своїй вибраності значна частина євреїв побачила тільки привілей, перевагу та вищість над іншими народами. Саме тому Ісус часто говорив у притчах про Божу любов, великодушність, щедрість та прощення. Можливо, апостол Петро з огляду на делікатність питання пробував бути добрим з одними і з другими і не хотів загострювати кутів. Проте Павло знав, що Господь відкрив Петрові істину. Кожен, хто вірує в Ісуса, через Його ім'я одержує відпущення гріхів. І тому, щоб не було двозначностей і непорозумінь, Павло відважно докорив Петрові за невиправдану практику. Від Марка Святого Євангелія читання. Тож, тож пішов з ним слідом, ішло багато люду, що тиснулося до нього, а жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулася його одежі. Мовила бо, як доторкнуся до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крови, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби.
Ісус же, відчувши негайно в собі, що з нього вийшла сила, обернувшись до народу, спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? Учні ж його казали йому: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся? Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана й тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі, будь здорова від твоєї недуги. Коментар. Дорогі мої, історію про зцілення кровоточивої жінки розповів також Матей і Лука. Це чудо трапилося тоді, коли Ісус на прохання Яїра йде до його дому, щоби допомогти його дочці, і, виявивши, що вона вже померла, воскрешає її. Отож чуда Ісуса, об'єднані у Марка, засвідчують, що Він має владу над будь-якими силами, які поневолюють людину, зовнішніми – сили природи чи демони, і внутрішніми – хвороби чи смерть. Марко також показує, що віра, навіть така боязка, як у кровоточивої жінки, дуже важлива та має особливу цінність, позаяк може мобілізувати Бога. Жінка була настільки мудра, що зосередилася не на своїй хворобі, але на Ісусі. Її віра була більша за страх. Коли ж її викрили, вона відверто розповіла, що Ісус зробив їй. Сила Ісуса виявляє безсилля будь-яких сил, які у різних формах – катастрофи, напади демонів, хвороби, смерть – протистоять Богові та людям. Марко засвідчує, що Ісус спроможний їх подолати. Усі чуда, однак, вимагають від нас одного – довіри. А чотири Євангелія засвідчують, що Ісус гідний її. Те, що Він обіцяє, завжди виконує. Цей текст дуже промовисто демонструє, що тільки Божа сила абсолютна, а фізична смерть не є завершенням людського життя. Тому зустрітися з Ісусом та пізнати Його – це зустріч з життям та пізнати Бога. Поклавши, почувши про Ісуса, жінка відразу робить те, що від неї залежить, а далі діє Бог. Поклавши надію на Нього, вона не була посоромлена. Так може бути з кожною особою, яка дає змогу Богові бути Богом. Така віра та надія завжди дивує Ісуса.
Матей розповідає, що, почувши з уст римського сотника слова, повні довіри до нього, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним йшли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Іноді здається, що наша слабка віра та безнадія не тільки засмучують Бога, але й не уможливлюють грандіозні зміни, які вже могли б відбутися у світі, якби ми не були такі сліпі і літеплі. Жінка поставилася серйозно до Ісуса, і це кардинально змінило її життя. Для мене дуже важливі слова, які написав апостол Павло до спільноти у Солуні після того, як довідався від Тимотея, що три його суботні проповіді про Ісуса в синагозі не були марними. І тому ми також дякуємо Богові без перестанку за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, а як воно є справді, як Боже Слово, що й діє у вас віруючих. Перше Солунян два три. Прийнявши ж з довірою Слово Павла як Боже Слово, солуняни дозволили Богові змінити їхнє життя назавжди. Чуючи, дорогі мої, слова Ісуса в Писанні та слухаючи Слово про Ісуса, ми завжди маємо можливість зреагувати на нього так само, як це зробила кровотечива та солуняни.
Ця історія була б найперше пов'язана з начальником синагоги Яїром. Він прийшов просити про дочку, що помирала, щоб Ісус прийшов і поклав на неї руки. І тут несподівано з'являється одна жінка. Ця жінка була настільки тихою і непримітною, що, здавалося, вона не може вклинитися в цю історію. Але вона це зробила. Хто ж бо це, як їй і як їй вдалося? Жінка одна, що дванадцять років хворою була на кровотечу, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помічі з того не мала. А прийшла ще до гіршого, як звучала, зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп ззаду, доторкнулася до, до одежі Його. Бо вона говорила про себе, коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю. Дорогі мої, ця жінка хворіла страшною хворобою цілих дванадцять років. Євангелист Лука, який сам був лікарем, пише скромно: ніхто уздоровити її не міг. Луки вісім сорок три. Але Марко пише прямо, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого.
Якщо у вас є нарікання на сучасних лікарів, то не відчаюйтеся. Дві тисячі років тому вони не були кращі. Вона, вони брали гроші, але люди помочі з того не мали, а приходили до ще гіршого. Страшна хвороба відібрала у цієї жінки все її добро. В Ізраїлі ця хвороба вважалася нечистою. Левіта п'ятнадцять двадцять п'ять. І вона робила нечистою саму людину. Тому ця жінка жила одиноко і уникала людей. У жінки є невгамовна спрага спілкування, значно сильніша, ніж бажання поїсти. Але їй не було з ким спілкуватися. Через цю хворобу вона не могла вийти заміж та мати дітей. Хвороба капля за каплею висмоктувала з неї кров, а значить красу й життя. Напевно, у свої тридцять років ця жінка виглядала як стара. Здається, що хвороба відібрала у неї все. Здається, що у неї не лишилося більше нічого. Але це не так. Дивовижно, але у цієї жінки була віра. Можливо, вона чула, як Ісус доторкнувся до прокаженого, і той очистився. Вона була нечистою, і ніхто не смів до неї доторкатися. Але коли вона слухала про Ісуса, то у неї з'явилася віра, що Ісус може зцілити її. Ця віра була такою: коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю. У неї був боязкий характер, вона соромилася людей, вона була хвора і фізично слабка, але у неї була віра. І цією вірою вона протиснулася крізь натовп і доторкнулася до Ісуса. І вмить зупинилася кровотеча її, і тілом відчула, що видужала від недуги. В той час натовп тіснив Ісуса, і багато людей доторкалося до Нього, а деякі навіть навалювалися на Ісуса. Декому вдалося відірвати собі клаптик його одягу, але ніхто з них не зцілювався. Але коли ця жінка вірою лише доторкнулася до Ісуса, то зцілилася. Тієї ж миті жінка відчула, що видужала. Її охопила неймовірна радість. Їй хотілося розповісти про це всім. Але вона соромилася людей і тому хотіла так же непомітно звідти піти. Але Ісус не дозволив їй просто так піти. Відчувши на собі, що з нього вийшла сила, Він звернувся до народу. Хто ж доторкнувся до моєї одежі? Учні подумали, що розумніші за свого вчителя відповіли: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а ти питаєшся, хто доторкнувся до до мене. Але Ісус глянув навкруги, щоб побачити ту, яка це зробила. Жінка злякалася і затрусилася. Вона зрозуміла, що їй не вдасться просто так зникнути. Тоді вона підійшла і впала ниць перед ним і всю правду йому розповіла. Ісус знав, як непросто було для цієї жінки перед усіма розповісти про те, що сталося. Напевно, вона трусилася, червоніла, по її очам текли сльози. Ісус знав, яким нетерплячим був Яїр, дочка його помирала, і як він не міг дочекатися закінчення свідчення цієї жінки. Тоді чому ж Ісус так наполягав на тому, щоб ця жінка засвідчила про те, що Бог зробив в її житті? Тут проблема, дорогі мої, не просто в тому, прочитати чи сказати свідчення чи ні. Тут проблема значно серйозніша. У Римлян десять дев'ять написано: бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Написано, що для спасіння потрібно дві речі – віра у серці і визнання устами. В наш час часто можна почути: я вірю в Бога глибоко в серці і про свою віру ні з ким розмовляти не хочу. Це моя особиста справа. Це не є справжня віра. Справжня віра не мовчить, вона свідчить. Той, у кого є віра, розповідає, що Бог учинив йому. А він сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Ісус не лише зцілив цю жінку, ще Він духовно поблагословив її, Він назвав її дочкою. Люди вважали її нечистою і ізолювали в суспільстві, але Ісус прийняв її своєю дочкою. Він дарував їй спасіння і мир в серці. Ця жінка прийшла до Ісуса за зціленням, а пішла здорова фізично і духовно, з радістю і з миром у серці. На прикладі цієї жінки ми можемо подумати не лише про зцілення окремої людини, але й цілого суспільства. Нашій країні потрібне зцілення. І тут проблема не лише в зовнішній агресії східного сусіда. Наше суспільство хворе. Чиновники беруть хабарі, крадуть гроші і обманюють. Подивіться, що робить. Ми копійки збираємо по парафіях, щоб якось підтримати армію, а вони мільйони у дивани пхають.
А ще рядові українці п'ють горілку і перетворюють живописну країну на суцільне сміттєзвалище. Будучи минулого тижня на реколекціях, бачив російськомовних наших співгромадян, як сидять по барах на російській мові, розмовляють. То не проблема в тому, як розмовляють. Але вони, вони тільки віскарики п'ють, вони там що-будь не п'ють. А ми копійки збираємо, щоб підтримати наших хлопців там. Дорогі мої, це хронічна хвороба, як і у цієї жінки. Люди хворі, і одна революція достоїнства не може всього змінити. Але суспільство зміниться, коли люди прийдуть до Бога. А наші депутати чим займаються у Верховній Раді? Їм гендер треба пропхати. То на часі тепер. В часі війни найважливіша проблема. Нам потрібно молитися за навернення людей до Бога, тому що лише в цьому є справжня надія для країни. Ісус відпустив жінку з миром. Тож давайте відпустимо і ми її. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, де я в першому коментарі вділив благословення. Під ним пишете ім'я. Амінь. Інші коментарі коментуєте почути. Ну і про пальчик свій не забувайте. Пальчик вверх, пальчик вниз, цей лайк. Вам не важко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!